Доброго дня! Сьогодні ми робили свердловини у Чернігівській області. Ось у людини був колодязь такий сім метрів, але, як то водиться, води вже не вистачало, тому у приямку ми зробили свердловину. Значить, нічого не помі-, не помінялось, тільки вон труба з'явилась. Потім тут поставив людина насоса, підключить до вже існуючої системи. Іде промивка, скважина робить десь, може, за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тече ось водичка, ще напорчик невеликий, але буде десь біля, біля куба води у годину безпре-, безперервно.